Шанування, друзі, вітаю вас. Я Олександр Мусієнко, і в цей день, 3 вересня, для вас традиційна оперативна інформація, традиційний брифінг із трьох подій, які я вважаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. А поговоримо сьогодні і про те, що Іран готовий передати Росії балістичні ракети, і про те, що Тайвань закликав Китай забрати історичні землі у Росії, і про те, що знайшли розташування ракети такої таємної Буревєснік, така вона таємна, що її аж знайшли, ну і про деякі інші події. Тож розпочинаємо, а перед цим із вас, будь ласка, підписка та лайк цьому відео. Отже, видання Bloomberg написало про те, що Іран готовий поставити Росії балістичні ракети. Про кількість не йдеться і про строки, але дехто зазначає, що це може статися найближчим часом. Є у мене інсайдерська інформація, мені відомо, дещо я про це обов'язково зараз розкажу. Але перед тим скажу, що мова може йти про ракети «Фатех» і «Зульфагар». Це ракети середньої дальності. Чому середньої дальності? Тому що один із типів ракет здатен долати відстань 700 кілометрів. Відповідно до міжнародної класифікації, стандартизована ракета середньої дальності вважається, власне. Отже, про це писали ще кілька місяців тому видання Reuters, і вони зазначали про те, що таке рішення вже є, і досягнута угода відповідна між Росією і Іраном. Росія взамін мала постачати літаки, мала постачати навіть золото, тому що була ж інформація про те, що Росія платила ледь не золотими злитками за постачання шахедів раніше, а тепер вони досягли угоди про ракети, власне кажучи. І за моєю інформацією, це, друзі, інсайдерська інформація, вона не публікувалась ЗМІ, це тільки на моєму каналі. Отже, ще 22 серпня Росія попросила зустрічі із іранськими військовими, із генерал-майором Багері і також Шадмані. Значить, Російське Міністерство оборони зустрілося і відвідало, і зустрілося з обома, і досягли практично всіх умов поставок ракет. Тобто це відбулося ось буквально цими днями. Ця інформація у мене ексклюзивна, от і тільки на моєму каналі. Тому дійсно, те, що пише Bloomberg, можна підтвердити, і це підтверджують мої джерела. Поки що невідомо про обсяги ракет, але, ймовірно, на початкових партіях мова може йти про десятки, не більше. Тобто це не сотні і не тисячі. Але ми бачимо, що незважаючи на те, що в Ірані був обраний президент і Пахлаві, і здавалося, що Пезешкіан, вибачте, даруйте, Пезешкіан, президент Ірану, і здавалося, що, в принципі, можливо, Іран буде обирати прозахідний курс, але все більше тенденцій і все більше ноток, що ні, що вони перебувають фактично в коаліції такій з Росією, з Північною Кореєю і з Китаєм. Більше того, зверніть увагу, що Сполучені Штати вже говорили про те, що і їх правоохоронні органи, що Іран може втручатися у вибори Сполучені Штати, і що це може бути через табори обох кандидатів. Отже, Іран проводить таку гру. Не виключено, що це може призвести до того, що може бути маленька або не дуже маленька переможна війна проти Ірану затіяна Заходом і Сполученими Штатами, тому що дуже багато чого накопичується. Тим часом, поки це все відбувається, зараз ще повернусь до ракет, поки це все відбувається, дивіться, що робиться. От зазначають, Іран не передасть, бо йому потрібно для війни з Ізраїлем. А що, Іран воює з Ізраїлем зараз? Так, формально вони декларують, так вони воюють через свої проксі, так вони воюють через Хезболу, через інші рухи. Але вони напряму не воюють. Вони готові продавати ракети, заробляти з цього, тому що в них економіка падає, їм треба чимось годувати власне населення. Це ж теж проблема. Подивіться, в які рамки зараз заганяють Ізраїль. Можна по-різному ставитись до Нетаньяху. І є акції протесту, і народ Ізраїлю має на це право, це демократична країна, зрештою. Вони мають право на страйк, мають право вимагати ті чи інші дії від виконання прем'єр-міністра і свого уряду. Я в це не буду вмішуватись. Але коли ми бачимо, що фактично під тиском терористів, коли Хамас може диктувати свої умови, коли вони вбивають заручників, і всі говорять, що давайте ми підемо на поступки їм, і давайте не будемо проводити операцію в Газі, Британія скасовує окремі ліцензії на постачання зброї уряду Нетаньяху, США роблять те саме, то чи не йде світ небезпечною стежкою і дорогою того, що завтра будь-які терористи зможуть захопити заручників і диктувати умови цілим державам? А весь світ буде спостерігати і говорити про те, що підіть на умови терористів. Підіть, підтримайте їх. А що тоді буде з цим світом? Куди він дійде? Ось про що треба думати, тому що багато правил не працює, зараз ми ще про це поговоримо. А їх треба повернути в нормальний стан. І, на жаль, не пройшовши ось цієї війни і на Близькому Сході, і російсько-української, повернути буде в нормальний стан складно. Ось в чому є питання – відновити. Тому що за результатами війн, коли кровопролиття відбувається, коли проходять страхи і жахіття війни, тоді і є стимул щось відновлювати. Ось що треба розуміти.
І повертаючись до Ірану, нічого не стримує Іран на сьогоднішній день і жодні санкції. Стримати можуть нанесення ударів. І зрештою те, що пропонує Ізраїль зробити. Ось що може стримати, власне кажучи. Стримати може позиція США більш рішуча. Але, вочевидь, ми бачимо, що на сьогоднішній день аргументи Корпусу вартових Ісламської революції і інших представників іранської влади, які виступають за продовження взаємодії і співпраці з Росією, вони сильніші за західні аргументи. І тому тут є над чим працювати. Звичайно, треба працювати зараз і з США, і з Ізраїлем, переконуючи, що потрібно зупинити Іран, в тому числі і з Саудівською Аравією, з усіма. А Китай в цій ситуації? Китай, дивіться, Китай же ж виступає в своєму китайсько-бразильському плані за непоширення конфлікту, за недопущення ескалації і так далі. Тоді чому ми говоримо про те, що Китай бачить одну сторону і говорить про те, що Лі Хуей от говорив, що не треба постачати Україні далекобійну зброю, Атакамси і Storm Shadow, тому що це, мовляв, підігріває і підливає масло в вогонь і доводить додаткову ескалацію. А де ж позиція по Ірану? Я щиро вірю, сподіваюсь і хотів би, щоб вона була. Я думаю, як і багато хто із нас. Тому що це було би правильно. І тоді це було би справедливо. Якщо ви говорите про це Україні, то скажіть про це ж саме Росії і Ірану. А хто зараз грає на ескалацію? Ось тоді це буде послідовна, правильна політика, і тоді можна сказати, що дійсно Китай нейтральний, що Китай не має політики подвійних стандартів, підходів тощо, тощо, тощо. Ось так, як мені видається, потрібно було би діяти. І повертаючись до ракет, звичайно, небезпеки є. Звичайно, цю ситуацію будемо відстежувати. Я в тому числі буду вас інформувати з цього приводу. По характеристиках це вже відомо, це балістичні ракети, дальність від 300 до 700 кілометрів. Власне кажучи, ось те, що Іран може поставити. І ніякі події на Близькому Сході, схоже, їх зупинити на сьогоднішній день в цьому напрямку не можуть. Як і зупинити виробництво, в тому числі і ракет. Тому я думаю, що для наших партнерів, які зараз ще роздумують і очікують, і як пише видання The Economist, президент України Володимир Зеленський, який відвідає у вересні Нью-Йорк Генеральну асамблею ООН і буде знову ж таки порушувати активно питання перед президентом Байденом, перед світовими політиками, світовою спільнотою про передачу Україні додаткових ракет «Атакамс» і надання права нанесення ними ударів в глибину російської території, тому що це те, що нам зараз дуже потрібно, знищення оперативних тилів.
Все ж таки це рішення буде ухвалено раніше. І добре, що зараз ухвалюються потрібні рішення, наприклад, як румунський уряд в один день ухвалив і передав на затвердження Сенату румунському, і Сенат затвердив рішення про передачу Україні системи «Петріот», яка так само стане на бойове чергування, якої ми зараз потребуємо, адже розуміння є, що ворог буде пробувати в подальшому атакувати наші інфраструктурні об'єкти, нашу енергетичну систему восени і пробувати зірвати нам опалювальний сезон. Це, мені здається, очевидно. Ось таких рішень хотілося б від Заходу із точки зору далекобійної зброї. І про це говорив президент України Зеленський під час зустрічі з Діком Схофом, прем'єр-міністром Нідерландів. З Нідерландами продовжується нормальна абсолютно робота у України, дружня робота. Нідерланди стабільно підтримують Україну. І проявом цієї стабільності підтримки є черговий пакет від цієї країни на суму 200 мільйонів євро на потреби для оборони і безпеки, на потреби для сил оборони України. Це важливий пакет, звичайно, що зараз нам дуже актуально, особливо враховуючи ситуацію на фронті. І тут сказати щодо фронту, звичайно, є інформація про те, що Україна дещо просунулася на півночі Курщини. Операція наступальна триває. Є в районі Корінєва просування і в напрямку Глушківського району. А врешті частини стабілізуються фланги, стабілізується логістичне забезпечення, фактично створюються умови для того, щоб українські сили могли залишатися тут надовго і з цього плацдарму проводити операцію в подальшому з метою досягнення остаточних цілей цієї операції. Видно, що дійсно певні сили із Донеччини, зокрема російські війська, передислоковують. В той же час можна сказати, що в районі Селідового вдалося дещо зупинити просування ворога, яке він намагався розвинути. Зараз все більше в пріоритет ворога навіть не Покровськ входить, а Курахове і Вугледар. І саме за цей плацдарм іде бій. Ймовірно, що ворог не буде полишати спроб спробувати оточити наше угрупування в районі Вугледару, перерізати логістику туди. Це стандартна тактика і практика, як діють російські окупанти під час повномасштабного вторгнення, те, що ми спостерігали неодноразово. І от, власне кажучи, будуть намагатися. В той же час українські підрозділи вживають все для того, щоб забезпечити сталу оборону, для того, щоб в рамках існуючих можливостей зробити все, аби не давати ворогові просуватися. І я бачив різні апокаліптичні прогнози вже про те, що Юліан Рьопке писав для видання «Більд», що вже начебто українські військові морально готуються до захисту Дніпра.
Почекайте, ще битва Курахове, ще Вугледар, ще Покровськ, і ще треба російським військам до Дніпра дійти. А вони теж перебувають далеко не в найкращих кондиціях, вони несуть втрати в живій силі, в техніці. А я думаю, що продовжаться українські діпстрайки, які будуть виснажувати Росію так само. От московський НПЗ частково припинив свою роботу внаслідок однієї тільки атаки. Це вже простій, це вже проблеми, які виникають, це вже пошкодження, це вже економічні збитки. І це неодмінно буде впливати і на фронт. Ось тому, в принципі, ситуація зі стабілізацією ділянки фронту тут, вона працює. Тобто українські сили і надалі вживають всіх заходів для того, щоб ці ділянки стабілізувати, попри те, що ворог дещо поновив наступальні дії і на Лиманському напрямку, і на Куп'янському напрямку намагається. Але ці всі атаки відбиваються і просування блокується. Тим часом Путін полетів до Монголії, прилетів, і от вам злам системи, про який я говорив на початку. От вам злам системи міжнародного права. От з одного боку Україна ратифікує Римський статут Міжнародного кримінального суду і визнає його юрисдикцію офіційно на найвищому рівні. А подивіться, Путін їде, причому, що Монголія не тільки підписант Римського статуту, а в грудні 2023 року представник Монголії став суддею Міжнародного кримінального суду. Уявляєте? І я думаю, що одним із рішень зараз, які має зробити Україна після ратифікації Римського статуту, це звернутися офіційно до МКС з проханням виключити суддю, який був делегований туди з Монголії. Це потрібно зробити. Я вважаю, що це буде правильно. Офіційне звернення про те, що суддя з Монголії має бути виключений. Монголи дуже цим тішилися і раділи, що з'явилась така можливість, і що суддя буде, але все, потрібно його звідти виключити. Ну, та отак має бути. А чому він має бути, цей суддя там, якщо Монголія не поважає норми Міжнародного кримінального суду? Я розумію географічне положення, я розумію складність географії, я розумію тиск Китаю, тиск Росії. Тут Монголії не позаздриш, і далеко там не всі проросійські настрої. Але все ж таки, тоді це про принципи. І тоді питання взагалі здатності міжнародної системи рефлексувати і реагувати на те, що відбувається, розумієте? От, власне кажучи, що це все рушиться, його треба виправляти, і його треба фіксувати. І тоді треба переглядати включення взагалі Монголії до МКС.
Треба переглядати процедуру включення, виключати такі держави. Все, тобто не має бути церемоніальності, а то постійно підходи подвійних стандартів. Бо процедури МКС вмирають, все. МКС помирає після ось цього. Після того, що є держава, яка ратифікувала Римський статут, запрошує людину, на яку є ордер на міжнародний арешт, і все нормально. Ні, це не має бути так. Суддю відкликати негайно і закликати Монголію виключити із... А якщо цього не передбачає Римський статут, тоді для чого він? Для чого тоді МКС взагалі? Яку роль він виконує? Ось в чому питання. Тоді, можливо, і ідея з МКСом на сьогоднішньому етапі – це лише фікція. Ось що треба пам'ятати так само, як і з міжнародним правом і міжнародним гуманітарним правом, тому що проблем багато виникає. І спроб його виправити, ці проблеми, не видно поки що. Все ще право сили домінує, при цьому, звичайно, що є норми, при цьому, що коли потрібно, то багато держав прикриваються. І всі закликають, наприклад, Україну застосовувати далекобійну зброю виключно відповідно до норм міжнародного права. Ми так і робимо. Ізраїль так само. Виключно до норм. Але кого ми тоді захищаємо? От в чому питання. І кого тоді захищає МКС? І що може зробити МКС? Ось, власне кажучи, неспроможність міжнародної системи реагувати на виклики. А є й інша певна неспроможність. Це певна слабкість Заходу, яка, зокрема, дає можливість таким країнам, як Туреччина, намагатись сидіти на двох стільцях. І ми бачимо, що після Азербайджану і Туреччина подала заявку на вступ до БРІКС. І фактично БРІКС – це такий глобальний південь, зараз об'єднаний, так, багато в чому. А от вони, звичайно, там економічний ефект, там все про економіку, там все про торгівлю, але ж разом з тим, Туреччина, не дочекавшись рішення по Європейському Союзу, якого вони чекали, от вони йдуть тепер в БРІКС. А це що, не послаблення впливу Заходу так само? Послаблення, його треба відновлювати. Це однозначно. Сподіваюся, що, можливо, вже після виборів в США так і буде. Але добре, що принаймні арештували літак диктатора венесуельського Мадуру. Це правильно. Слабкість системи ще й в тому, що критикують Радослава Сікорського, міністра закордонних справ Польщі, який сказав про те, що правильно треба збивати ракети на територію України, які летять в західному напрямку, зокрема на Польщу. Абсолютно правильну заяву зробив, і тут же його розкритикували в НАТО, що інші члени Альянсу так само мають вносити свою роль. Так яку роль, скільки треба чекати, коли Варшаву знесуть, чи Краків, чи Гданськ, чи Люблін, скільки має чекати ось це зволікання бути? Чого, якої ескалації ще боятися?
Це теж неспроможність НАТО в певному сенсі реагувати, але про це заявив Столтенберг, який вже йде з посади, який, я думаю, м'якший набагато, ніж Рютте, який приходить. Рютте буде більш чіткішим в цих формулюваннях. Але тоді виникає питання, а як захищати східний фланг? Не збивати, тоді в чому тоді, як діяти, власне кажучи. І це теж криза певного міжнародного порядку, тому що можна скільки завгодно говорити, що приєдналася Фінляндія і Швеція до НАТО, але треба демонструвати спроможності і рішучість. От те, що аналітики знайшли, де ховається російська ракета «Буревєснік», яку Путін там презентував і дуже вони намагались заховати, вже знайшли. Свідчить про те, що немає нічого невразливого на території Росії. Якщо треба, то й усі так звані вундервафи знайдуть, і потенційно вони наносяться на мапу як чергові точки і будуть знесені. Ось так потрібно діяти і посилати чіткі сигнали Кремлю. Більше того, не просто що знайшли, а вже поставили значок на мапі, що в разі чого, якщо десь кудись підете ще, буде нанесений удар. Ось що має бути і як потрібно діяти. І приємні новини на завершення. Все ж таки президент Тайваню закликав дуже правильно китайську владу забути про Тайвань, а зайнятися територіями, які були відчужені фактично Росією внаслідок Айгунського договору. Це території, які фактично договір був підписаний в 1858 році і в місті Айгун провінції Хейлунцзян. І Росія отримала Північну Маньчжурію, Західне Примор'я. Підписав Муравйов-Амурський, ще той розбійник був. І фактично там Приамур'я і Примор'я внаслідок Амурської експедиції Росія захопила. Хайшенвень так само Владивосток. Абсолютно правильно. Я завжди кажу, якщо Росія вже прагне перегляду, і вони вважають за потрібне порушувати кордони іншої незалежної держави, вчиняти агресію, то вони самі відкрили скриньку Пандори. Тоді потрібно переглянути історію. Путін не один же ж історик, Китаї теж історію знають. Нехай переглянуть і визнають нікчемним договір, який був вчинений під тиском. А він був вчинений під тиском внаслідок фактично неоімперської політики Росії, спрямованої на розширення. Все. І під цим приводом займають території, які раніше були китайськими, Китай може повне право. Японія І так далі. Тоді давайте, треба заявляти права, і це абсолютно правильно. Ось це президент Тайваню зробив те, що має підтримати і Україна. Я чекаю офіційного звернення від України, в тому числі, що вони підтримують ось цю позицію Тайваню. Не можна не порушувати принцип одного Китаю і зайти з цього дипломатично, і сказати, а давайте, і звернутися до всіх націй і народів про те, що вони мають право на самовизначення, вони мають право повернути свої території і так далі. Це треба підняти. Давайте підемо в історію. Росія пішла в історію, ми теж можемо піти в історію з точки зору Російської імперії, його розширення і з точки зору того, щоб це розширення зменшити максимально. Були імперії багато. Сьогодні говорив про Монголію. Монгольська імперія була величезна. Але зараз це невелика країна. Так має статися і з Росією. Слава Україні!